Всім вітання! Виготовили для нашого замовника ось такого гарного самоскида. Пригнала нам людина шасі тягача Мана. Переобладнали в самоскид зерновоз на двадцять два куба з трьохстороннім вивертанням. Як завжди, пофарбували поліуретановою емалью кузовець. Дуже гарне поєднання сірого кольору кузова, жовтої кабіни та жовтого тенту. Чудово виглядає. Додатково довстановили вивід гідравліки для причепа. Укомплектували автівку повним комплектом нової гідравліки від фірми Penta. Надійна гідравліка, без зауважень, працює ідеально. Такий красень вийшов. Як завжди, додатково доукомплектували машинку траверси під фаркоп. Фаркоп вже буде встановлювати замовник сам в себе на господарстві. Тому, кому цікаво переобладнати свої тягачі ось в такі шикарні самоскиди, номер буде під відео.